Є айдарівці, житомирські айдарівці тут.
Ну, так. Я розумію, ну до цього ніхто не приходив, тільки приїхали. Ну це зрозуміло. Я навіть не можу.
У вас якесь таке предвзяте відношення до людей, які воювали.
Мені предвзяте
Так чи не так?
Ні, мені не Мені дуже інтересно, чому в центрі Чому в центрі строїте жилі дома?
Чи ви хочете, щоб ми там загинули і сюди не прийшли?
Чому не строїте? Є Польова, є Крошня, є Малікова. На Маліковій землі отакого.
А чому ви не прийшли тоді, про це говорили, коли тут будувалося АТБ?
Були ми тоді, ви не хотіли АТБ.
Так почекайте, ви в самій суті не задоволені, ви зараз не задоволені.
Ми не хочемо. Ми не хочемо.
Я просто не в цьому зробити якийсь парк, щоб люди приїжджали.
Чого?
Який парк?
Для чого?
Головне, щоб
Ви знаєте, що там 5 метрів бетону? Де парк?
А ви попитали, що як будете рити котлован?
Ні, ну ви знаєте, що там 5 метрів бетону.
Та не треба тут рити котлован.
А як ви вдома строїте будете?
Бетон.
А як ви вдома строїте?
Чуєте, що?
Ви нічого не будете тут такого і так і будете зразу наверху строїти.
Саша, ну це розмова не
Що ви вже не стройку не знаємо, як робити?
нормально. Ну, ви не володієте інформацією.
Саша, Саша, ну це люди, які не розуміють, що ми можемо.
Повірте мені, то, що пишуть проплачені люди Розенблата.
Боже, люди такі, а ви всі хороші. Ми люди погані.
Та ви не погані, ви просто раби.
Ну, чого так зразу про погано?
Ви раби, рабське мислення. Ну, Ну, рабське мислення.
Що мислення? Ідіть, добивайтеся чого, якщо я
Та не треба мені добиватися, я є господар.
Чому я повинен добиватися, якщо я відвоював і ще повинен тут добиватися?
Я є господар на владній землі. П'ята стаття Конституції.
Мені теж ніхто не дав ніякої землі.
Так у вас рабське мислення, я не знаю, читайте Конституцію.
То що я должна робити? Читаємо Конституцію.
Ні, не читаємо, а читайте.
Чому на Малікова не построїте?
Ви чуєте, що я вам кажу? Ви чуєте, що я вам кажу?
Так.
Читайте Конституцію.